Can you make my heart stop? Hit me with your kill shot, baby.
Всім добрий ранок. У мене сьогодні день народження, і я хочу вас взяти з собою в цей день. Зараз буду готувати свій ранковий сніданок. Насправді я дуже переймалася, чи треба мені знімати цей влог, чи буде його хтось дивитись. Але мені дуже хочеться зберегти ці емоції, враження та поділитися ними з вами. Зараз буду снідати, пити свої вітаміни та збиратися вже на укладання. Поки я фарбуюсь, хочу швиденько вам показати свої б'юті-фаворити. Перше — це ось такий тональний засіб від Estée Lauder. Мені подобається, що він має SPF 45% і сяючий фініш. Друге, що я хотіла показати, це ось такий консилер від NARS. У мене мініатюрка, але її вистачає приблизно на місяць, на 2 місяці. Вона дуже добре перекриває почервоніння, синці під очима. І останнє, що я хотіла показати, це ось такий хайлайтер від Charlotte Tilbury. Це також мініатюрка, і я користуюсь їй вже приблизно рік. Її можна використовувати як базу під макіяж, а можна зверху наносити. Зараз вже буду вибігати на укладання, тому зустрінемось вже на вулиці. Мені вже зробили укладку, зараз буду повертатись додому. Ви просто подивіться на це. Він побачив там квіти, які ми заховали через нього, бо він любить їх їсти. Домі. <laughs> Ось такий гарний тортик в мене.
Can you make my heart stop? Hit me with your kill shot, baby. I've been so serious. God, can you make my heart stop? Honey, with your kill shot, baby. I've been so
Це називається "залишила квіти без нагляду". Ось це він відкусив. І тут він вже відкусив листочки.
От такої. Зараз буду знімати розпаковку від Rituals. Ось така у мене коробочка. Так, у мене не записувався звук, тому що мікрофон вимкнувся. Тому буду заново записувати розпаковку. Ось я розпакувала, тут є такий лосьйон для тіла, або точніше ні, це крем для тіла, скраб, свічка. Кстати, дуже пахне вкусно. Ось така пінка для душу. Я, в принципі, цей аромат вже тестувала. Ми коли були в отелі в Відні, а там були від цієї лінійки шампунь та гель для душу. Так що буду тестувати і потім скажу свою думку. Кіт весь цей час проситься на балкон, тому я вже з ним піду, а ми з вами вже побачимось в ресторані.
I love getting high, smoking dope. Won't you hypnotize from all the smoke? Out here living life, don't give no fuck.
Цей день був дуже насиченим. Дякую, що були зі мною. Розкажіть, будь ласка, як вам такий формат, чи сподобалось вам? І до зустрічі у наступних відео.